Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Дональд Трамп знову дає два тижні. Нема вже сил, звісно, на цю калькуляцію і арифметику. Чи йому той Арестович десь сниться, я не знаю. То що ви чому являєшся мені у сні, да, як то кажуть. Щось являється Трампу, він знов каже 2 тижні. Ну, це ж все вже було. І 50 днів було, і 10 днів було, потім замість 50, перед тим 12. Це 2 тижні вже 10-й раз точно, щонайменше дає Трамп. А потім каже, щось відбудеться. Якщо війна в Україні за цей час не буде врегульована, а вона не буде, бо Путін не хоче, як ми зрозуміли всі, завершення війни. Давайте почуємо, що саме Дональд Трамп має на увазі, що ж він зробить зрештою або ні.
І я думаю, що я знатиму ставлення Росії та й України, якщо чесно. Тут дві сторони, і тоді я ухвалю рішення про те, що нам робити. І це буде дуже важливе рішення. Це буде рішення, чи будуть масовані санкції, чи масовані тарифи, чи і те, і інше, або ж ми нічого не робитимемо і скажемо, що це ваша війна.
А Дональд Трамп також стверджує, що йому вдалося врегулювати уже 7 воєн. У нього з кожним днем тижня зростає кількість воєн, які він вирішив, виявляється. Якщо врахувати передісторію, то треба додати ще 3, вийде 10. Бо вівторок було 6, потім 7, тепер вже 10. Ось так президент Трамп характеризує свої дипломатичні зусилля. Кількома днями раніше Дональд Трамп похизувався, що йому вдалося от серед оцих 10 воєн, тоді було їх 6, правда, ще тут ще ніхто не встиг почати війну, а Трамп уже закінчує. І він похизувався тим, що йому вдалося врегулювати війну між Азербайджаном і Албанією. Він, очевидно, мав на увазі Вірменію, але вже сказалося, як сказалося. Між тим, Трамп заявляє, що Путін – цей воєнний злочинець, на якого виписаний ордер Міжнародного кримінального суду від 17 березня 2023 року, викрадач українських дітей, терорист, гвалтівник, той, хто розпочинає війни. Що Путін, да, я розумію, що США не є учасниками, ратифікантами Римського статуту, але ж є якісь моральні принципи, здоровий глузд, зрештою, якщо нема моральних принципів, може, в Трампа їх немає. Але Трамп каже, що Путін може приїхати на чемпіонат світу з футболу 2026 року в Америку. Але, знаєте, може і ні. Залежно від подій наступних тижнів, знову каже Трамп. Але припускає приїзд Путіна на чемпіонат світу з футболу 2026 FIFA World Cup, який пройде з 11 червня по 19 липня 2026 року в США, Канаді та Мексиці одночасно. Але поставив це в залежність Трамп від того, що станеться наступні кілька тижнів. Водночас і неприємне теж було знову. Хоча, як мені заспокоюють всі, там і Тарас Загородній, і Павло Клімкін це каже, Володимир Огризко впевнений, що Трамп все-таки не спустить Путіну його, значить, обстріли України, те, що він йде на Мирну угоду. Але Трамп, це бачите, бере і хизується фоточкою з російським диктатором і злочинцем. Боже, боже. Роздрукував її, показує. Я тут казала, що добре, що в рамочку ще не поставили. Напевно, готує. Хоча Огризко, дивіться наше свіже інтерв'ю на Ютубі пана Володимира ввечері на Ютубі 24-го, каже мені Огризко, рамочки є різні із чорною стрічечкою теж. Володимир Путін, я вважаю, приїде, залежно від того, що станеться, сказав Трамп, показуючи це фото. У нас багато подій відбудеться протягом наступних кількох тижнів, знову анонсує він, це ще любитель анонсів. Але я вважаю, що це гарне його фото. Ні, ну да, враховуючи, який Путін, то фото, може, його там ще більш-менш, воно ж там ви ще бачите, йому там, видно, такі підбори надягнули, що і нам з вами не світило, дівчата, хто носить. Це було дуже мило, сказав Трамп. Дуже мило, страшне. До України тим часом давайте тепер на дії дивитися. Да? Усі мені кажуть: "Іра, Іра, не дивися по словах, по червоних доріжках". Ну я так і теж і я вам кажу, там і на наших прямих розмовах на Ютубі завжди вам кажу, що давайте трошки не пушити <laughs> коней, не гнати їх, да, словами вже класиків. Але тим не менше треба на все дивитися, як на мене, і на символи, і на слова, і на дії, і різні сценарії, варіанти обговорювати. До всього тоді ми так будемо з вами готові. До України прибуде спецпосланець США Кіт Келлог. Отак, журналіст Reuters про це повідомив. Братиме участь Келлог в молитовному сніданку і на заходах з нагоди Дня Незалежності України. В суботу, 23 серпня, він має прибути спецпосланець президента США Кіт Келлог. Про це повідомив в соцмережі X кореспондент Reuters Грем Слеттері, посилаючись на власні джерела. Слеттері поділився, що спецпосланець президента США має взяти участь в молитовному сніданку, а також церемоніях з нагоди Дня Незалежності України, який святкується, нагадаю, завтра, 24 серпня. Також він обговорить з лідерами дипломатичну метушню цього тижня. Це відбувається на тлі узгодження США, України та Європи гарантій безпеки, додав журналіст. Тим часом президент України Володимир Зеленський готовий обговорювати територіальні питання з Росією, але для цього є умова. Про це говорить перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Він поспілкувався з NBC News. Зеленський, додав Кислиця, висловився дуже чітко і керується в питанні території як чинним законодавством України, так і громадською думкою. Президент України Володимир Зеленський, зауважує перший заступник Сибіги, керується питанням українських територій і громадськими настроями, і громадськість категорично проти обміну нашої землі на мир, і це було чітко висловлено як наша позиція у Вашингтоні. Але коли ми говорили про територіальні питання, я думаю, президент Зеленський дуже чітко дав зрозуміти, що він готовий сісти за стіл переговорів з Путіним і тоді обговорювати це, і тільки з Путіним це територіальні питання будуть обговорюватися. Тому що початком розмов щодо територіального питання є лінія розмежування, яка там є зараз. Тобто, фактично, я так розумію, да, ми готові на заморозку війни по лінії боєзіткнення, але ці питання ми будемо говорити з Путіним. Але Путіну не треба взагалі ж ніякого миру і не треба переговорів, і він нікуди не приїде, окрім свого Сарова та інших міст, які починаються в них на С. Ну, ще може він на якісь три букви сходити хіба що. Але Кислиця каже, що в нас є отакі умови.
Він також додав, що в питанні території президент керується чинним законодавством, громадською думкою. На жаль, при цьому українське, на жаль, не так швидко, як хотілося, рухається процес перемовний, зауважує і Кислиця, рухається вперед. Але вважає він, що цей понеділок і зустріч у Білому домі були надзвичайно важливими подіями останніх місяців. Кислиця міркує, що це було важливе досягнення, в якому президент Трамп відіграв вирішальну роль. Путін водночас уникає переговорів, але Україна і партнери рухаються вперед, додає Кислиця в інтерв'ю NBC News. Київ, США та Європа просуваються у питанні гарантій безпеки, попри спроби Кремля зірвати мирний процес. Путін же уникає діалогу. Наголосив Кислиця, що головною подією якраз таки стала зустріч в Білому домі Зеленського, президента Трампа, європейців. І дійсно вірить наш дипломат, що справа просувається вперед і просувається поступово. І це важливе досягнення, в якому президент Трамп зіграв вирішальну роль. Напередодні ведучий NBC також, до речі, та сама писала інтерв'ю з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим. Під час розмови він фактично визнав, що Путін не має зустрічатися із Зеленським для завершення війни. Кислиця наголосив, що заяви російського керівництва про нібито нелегітимність Зеленського – це не що інше, як застаріле пропагандистське кліше. Ми не повинні відволікатися на те, що каже Лавров, сказав представник МЗС України, та додав, що Трамп і США мають достатньо важелів впливу на Москву та Путіна, хоча росіяни і свідомо затягують процес переговорів. За його словами, РФ продовжує маніпулювати США та особисто Трампом, однак вважає, що поступово адміністрації Сполучених Штатів дедалі краще стає зрозуміло, що Росія маніпулює. Крім того, Кислиця додав, що не бачить жодних ознак, що Путін готовий до будь-яких змістовних переговорів на будь-якому рівні.
Я не бачу жодних ознак того, що Путін готовий до змістовних переговорів і до зустрічі як двосторонньої, так і тристоронньої. Питання гарантій безпеки для України потребує часу для підготовки узгодженого проєкту, над яким нині активно працюють фахівці. Перший варіант документа може бути готовий вже на початку наступного тижня. Росія повинна виконати свою частину угоди, а саме працювати в дусі співпраці зі Сполученими Штатами та європейськими партнерами України, які узгодять між собою гарантії безпеки. Гарантії безпеки не призначені для будь-яких зловмисних дій агресора в майбутньому.